Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати улюблену страву для нашої сім'ї – це яєчня з ковбаскою. Для нашої яєчні потрібно п'ять яєць, вісімдесят мілілітрів молока, пів чайної ложки соди, столова ложка майонезу, тридцять грамів зовсім любої ковбаски, яка у вас є, олія для смаження, сіль, спеції, перчик, все за смаком. Саме перше, що нам потрібно зробити, це я беру, вбиваю яйця в нашу миску. Сюди до яєць додаю спеції, сіль, перчик. І гарненько це все збиваю. Вкидаю сюди соду, майонез, вливаю молоко, перемішую. Ковбаску нарізаю спочатку кружальцями, а потім перерізаю такими довгенькими полосочками. Додаю до нашої яєчні ковбаску і перемішую. Тепер можемо смажити на нашу яєчню. На розігріту сковорідку вливаю соняшникову олію і заливаю нашу яєчню. Чекаємо, коли наша яєчня підсмажиться знизу, і можемо перемішувати її. Цим рецептом поділилася зі мною моя мама. В дитинстві я завжди полюбляла смакувати таку яєчню. От наша яєчня починає підсмажуватись під низу, і я її починаю перемішувати. Перемішала, тепер знову чекаю, коли вона підсмажиться з-під низу. Завдяки соді вона буде в нас пухкенькою і дуже смачною, такою повітряною. Ось погляньте, наша яєчня з ковбасками готова. Виглядає дуже апетитно. І повірте, це дуже-дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!